У Шрі-Ланці закінчилася громадянська війна. Центральний уряд заявив, що його війська повністю знищили керівництво сепаратистського угруповання «Тигри звільнення Таміл-Іламу», чи більш відомого під назвою «Тамільські тигри», включно з його засновником-лідером. Уперше за двадцять шість років вся територія острівної держави, ймовірно, знову опинилася під контролем центрального уряду у Коломбо. Детальніше розповість Юрій Саєвич.
На малому клаптику землі в північно-східній частині Шрі-Ланки сепаратисти «Тигри звільнення Таміл-Іламу» приймали свій останній бій. Коли боротьба закінчилася перемогою урядових сил, столицю охопила хвиля святкування. Сингальська більшість вітає перемогу над сепаратистами, які десятки років вели боротьбу за створення батьківщини для тамільської меншини. Начальники штабів усіх видів збройних сил і правоохоронних органів учора прибули до резиденції президента, аби поінформувати його про повну перемогу над тамільськими тиграми. Це кінець боротьби, який навряд чи хто-небудь міг передбачити всього кілька років тому, коли сепаратисти фактично створили в північно-східній частині країни автономну тамільську державу. Національне телебачення показувало кадри, на яких видно тіла лідерів тамілів, які, згідно з повідомленнями, були серед двохсот п'ятдесяти бойовиків, вбитих урядовими військами в останні години бойових дій. Серед них також був лідер тигрів Велупілай Прабхакаран. Згідно з повідомленнями уряду, його війська звільнили понад сімдесят тисяч цивільних, яких повстанці тримали у заручниках. Минулого тижня сепаратисти твердили, що внаслідок артилерійського вогню урядових військ загинули тисячі цивільних тамілів. Натомість центральний уряд Шрі-Ланки заявив, що саме повстанці вбивають цивільних, намагаючись скласти вину на урядові війська. З приводу цих звинувачень Європейський Союз закликав до проведення незалежного розслідування, щоб визначити, чи мали місце порушення людських прав. Міністр закордонних справ Рогітха Боголагама висловив упевненість у тому, що міжнародна громадськість погодиться з урядовою версією в цьому питанні.
This is defeating terrorism so that our people in Sri Lanka can be free of the scourge of terrorism and look towards their own development, the empowerment of the people economically.
Це перемога над тероризмом, щоб наші люди у Шрі-Ланці були вільні від тероризму і могли зайнятися своїм власним розвитком, і щоб наша країна процвітала економічно і політично.
Тим часом міжнародна громадськість чинить тиск на уряд Шрі-Ланки, щоб він гарантував доступ до ділянки на північно-східному узбережжі, де точились найважчі бої.
Critical mass. Well, we need access to the area. Uh, I imagine that uh, the authorities are busy transporting wounded civilians to, to hospitals and so forth.
Нам потрібен доступ до цього району. Я припускаю, що влада зайнята переміщенням поранених цивільних до лікарень. Проте О О Н неодноразово просила, щоб вона і інші гуманітарні агентства мали доступ до цих районів.
Uh, but nevertheless, the U N has consistently asked that uh, the U N and other humanitarian action agencies have access.
Досі ми маємо доступ лише до таборів переміщених осіб.
Уряд Шрі-Ланки твердить, що він може дати собі раду з поточною ситуацією. Проте міжнародні благодійні агентства кажуть, що насправді йдеться про гуманітарну кризу і що приблизно триста тисяч тамілів були змушені залишити свої доми. Юрій Саєвич, Голос Америки.